ДТП у Брошневій Осаді, хвилясті дороги та складна операція на хребті у юної Каміли. Про все це у новинному дайджесті за 2 липня. Каміла Криницька з Калуша 3 роки носила корсет, адже через різкий стрибок у рості у неї прогресував сколіоз. Днями їй зробили операцію вартістю півмільйона гривень та встановили титанові пластини. Дорожньо-транспортна пригода сталася 2 липня близько 10 ранку у Брошневій Осаді. Водій марки «Сітроєн» зіткнувся із водієм марки «Ауді». Останньому знадобилася медична допомога. Окремі дороги у Калуші потребують ремонту навіть тоді, коли на них немає критичних ям. На деяких ділянках дорога настільки хвиляста, що по ній потрібно їздити з особливою обережністю. Міський голова Андрій Найда розповів, що це питання вже обговорювалось, а також пообіцяв, що відповідні служби візьмуться за ремонт. Малюй світ яскравим, я поруч. 3 липня у Калуші презентують роботи творчої майстерні Ольги Чолінської. Як зазначив директор музейно-виставкового центру Олег Відливаний, буде представлено більше 150 робіт. Експозицію відкриють у виставковій залі, що на вулиці Дзвонарській. Початок о 18:00. Детальніше про це та не тільки читайте на сайті «Інформатор Калуш».